З свого досвіду можу сказати, що перша помилка у людей, які страждають на мігрень, зазвичай пов'язана з тим, що вони продовжують працювати, продовжують себе навантажувати, коли напад почався. І люди думають, та може в цей раз пронесе, може нападу не станеться. І вони продовжують займатися роботою і приближують цей напад, і напад може розвинутися до дуже важкого. Це перша помилка. Друга помилка. Коли людина відчуває, що напад буде починатися, чи він вже почався, завжди думають так: не буду я використовувати цього разу ліки, а може він пройде. Краще зупинити цей напад на самому початку і прийняти ліки. І третя помилка – це нехтування своїми слабкими, ну, скажімо так, місцями. Це тригерами так званими, харчовими продуктами, а може обставинами, які викликають напад мігрені. У деяких людей напад виникає при великих проміжках між прийомами їжі, у інших при невживанні води, після стресу, а може тоді, коли невчасно лягає спати людина. І от не знати себе, не спостерігати за собою – оце інша і третя, а може найважливіша помилка.